Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами головний тренер футбольного клубу «Агробізнес» Олександр Чижевський. Щойно відбулося відкриття благодійного чемпіонату з мініфутболу 2025. На вашу думку, які перспективи або ж переваги проведення серед містян та загалом любителів футболу таких турнірів у Волочиську?
Однозначно, це позитив дуже великий. В першу чергу хочу подякувати, що такий турнір проходить завдяки фонду родини Собуцьких, завдяки Олегу Михайловичу Собуцькому, тому що ті футболісти місцеві вони мають можливість зустрітися, показати, на що вони здатні. І так само в таких турнірах десь якийсь може талант засвітитися, і так само можна звернути на нього увагу. А саме головне, що футболісти мають можливість зустрітися, тому що зараз такий час, що кожен займається своєю справою, а футбол він об'єднує.